Всі ж ми пам'ятаємо, як під час виборчої кампанії всі маршрутні автобуси всупереч виборчому законодавству були заклеєні агітаційними листівками. Олексію Павловичу, я хочу вас запитати. Скажіть, будь ласка, чи не задорога ціна за виборчу агітацію під час виборів? Чому чернівчани мають розраховуватися соціальними проїзними квитками і отримати найбільшу ціну в місті, і яка буде найбільшою ціною в Україні? Чому так має бути? Поки не пізно, Олексій Павлович, я звертаюся до вас і закликаю вас стати на сторону чернівчан, не потурати бажанням бізнес-ділків. У вас є надане громадою право, і ви можете цих зажерливих перевізників поставити на місце.